В цьому відеоролику ми розглянемо розміщення графічних примітивів, які перекриваються між собою. Ну, наприклад, ось у нас є один прямокутник синього кольору. Побудуємо ще один прямокутник. Як бачите, у нас є два графічних примітиви, які перекриваються. Справа в тому, що кожен новий графічний примітив, він розміщується в певному шарі. Тобто або зверху під попереднім, або знизу під ним. От якщо ви новий будуєте, новий, то він буде завжди зверху. Так от, щоб це було видно, давайте змінимо колір одного із наших графічних примітивів. Ми бачимо, що зелений знаходиться над синім. Якщо ми додамо ще один графічний примітив, ну, наприклад, тут жовтий, то ми бачимо, що він знаходиться над зеленим. Тобто, от, якщо ми їх розмістимо так, що вони всі три будуть перекриватися, то ми бачимо, що у нас іде в самому низу синій, потім зелений, потім жовтий. Якщо я хочу жовтий поставити між синім та зеленим, це робиться дуже просто. Його виділити слід, вибрати пункт Object і сказати, що перемістити на одну позицію вниз. Send backward. Бачите, після цього жовтий став між синім і зеленим. Можна його в самий низ перемістити. Ми його виділили і задали Send to back. Він перемістився в самий низ. Якщо ми хочемо вгору його перемістити, в самий верх, Bring to front вибираємо, ось він в самій горі. От таким чином можна, використовуючи ось такі чотири команди, переміщати на одну позицію, наприклад, по шару вибраний елемент, або в кінець, або назад. Зверніть увагу, зараз вони заблоковані. Вони, ці інструменти, працюють тоді, коли у нас виділений графічний примітив. Це означає, що зараз їх просто ні до чого прив'язати. Якщо ми виділимо якийсь графічний примітив, то інструменти розблоковані. Це що стосується роботи із різними шарами. А тепер давайте розглянемо, як можна це використати на практиці. Ну, наприклад, там у нас завдання, якщо ви подивитесь, побудувати емблему Ecosystem.
І вона має таку складну форму, вона складається із еліпса блакитного кольору. Його розмір, ну, задамо, наприклад, 300 на 50. Ні, 300 це буде 600, це ж піввісь, тобто радіус піввісь, 150 на 60. Ну, мабуть, маленький, давайте трошки збільшимо, задамо 200 на 100. Ну, так буде, мабуть, краще. І розмістимо його так, щоб він починався від центру координат. Але для цього ми розуміємо, що розміщення еліпса, пам'ятаєте з попереднього уроку, це розміщення цієї точки, що знаходиться його всередині. А вона повинна знаходитися на відстані від центру координат на 200, а від Y на 100. І ось ми його розмістили. Так, ну колір, мабуть, трошки не співпадає з заданим. Давайте виберемо ось цей. Цей буде краще. Так. Далі нам необхідно, щоб оцей кут був закритий. Заливки у нас немає, як бачите. А це означає, що тут ми повинні помістити прямокутник. Тобто ми вибираємо прямокутник, він також синього кольору, і його розмір повинен бути, ну, ось таким, щоб він помістився ось в цьому місці еліпса. Тобто його верхній кут повинен бути в координаті 0, 0. Висота повинна бути 100, а ширина 200. Значить, ми задаємо координату 0, y 0, висота 100, Enter, нажимаємо, а ширина 200. Ось він розмістився і досить удачно. Далі ми беремо, просто вибираємо інструмент Select і об'єднуємо їх двох, групуємо. І далі після цього ми доробляємо наш малюнок. Ну, мабуть, розгрупуємо і трошки підправимо, щоб у нас отут було рівно.
І не було цього виступа. Так, знову об'єднуємо і групуємо. Так, далі. Нам необхідно, щоб у цього інструмента була тінь, у цього графічного елемента була тінь. Ми виділяємо його і робимо дублікат. Edit, дублікат. І тінь у нас буде чорного кольору, тому вибираємо заливку цього дубліката чорну. Ну, дублікат завжди поміщається під сам елемент, який ми дублікуємо. <clears throat> Ну, далі розмістимо так, щоб наша тінь була десь на 5 позицій нижче від самого основного елемента. І далі задамо blur, це тінь, задамо 5. Blur — це не тінь, це розмиття. Розмиття. Так, 5. І після цього вибираємо Select інструмент, виділяємо обидва ці елементи і сам основний об'єкт, і його тінь, і групуємо. Тобто це ось у нас вже згрупований елемент. Далі нам на ньому необхідно зробити напис Ecosystem. Вибираємо інструмент текст, клацаємо десь всередині, переключаємося на англійську мову і пишемо, тримаємо Shift, Ecosystem. Ну, вона написала нам жовтим кольором, ми його все виділяємо і задаємо йому чорний колір. Не спрацювало, ще раз. О, все, спрацювало. Далі ми його виділили. Тут розмір 24 у нас вже є, але якщо у вас буде не 24, ви набираєте 24. Потім напівжирне. І нам необхідно його зробити білим. От ми його переміщаємо, ставимо в це місце, де воно повинно бути, і міняємо колір на білий. І далі нам необхідно зробити йому тінь. Тобто ми робимо дублікат. Дублікат ми робимо чорним. І стрілочками вгору і вліво підганяємо цей дублікат так, щоб було видно, що це тінь.
Так, далі. Отут всередині необхідно розмістити глобус і ще три зображення на ньому. Глобус ми беремо з інструментів Sharp. Так, шукаємо, де він. Глобус цей знаходиться. Ось він. Клацнули. Промалювали його тут всередині. При цьому тримаємо Shift, щоб він був ідеально круглим. Потім задаємо йому заливку жовту. І після цього вибираємо інструмент Select і переміщаємо цей глобус всередину. Переміщаємо і далі можемо йому змінити розмір, щоб він був, відповідно, більш схожий на завдання. Так, і після цього на ньому необхідно розмістити ще три малюнки. Це носоріг. О, десь він тут розміщається так. Потім необхідно розмістити дерево. Так, і єдинорога. Так, після цього ми клацаємо на носорога, дерево, єдинорога і наш глобус. І групуємо їх. Далі робимо дублікат. Робимо його, це ми будемо робити тінь, чорним. Далі підганяємо стрілочками на клавіатурі так, щоб він, був ближче до самого зображення. Ось ми бачимо, що це у нас є тінь. Так, і після цього ми можемо його об'єднати.
ці фігури, згрупувати і перемістити в якесь місце. Далі там вам необхідно буде зробити ще підпис. Що стосується підписа. Підпис ви створите довільно. Там повинно бути записано ваше ім'я, прізвище, клас і група навчання, але яким ви його зробите, це на свій розсуд. Значить, це зображення ви повинні зробити саме так, як я його показав, а підпис, своє прізвище, ім'я і клас ви повинні зробити на свій розсуд, як вважаєте, але там повинно бути у вас, як мінімум, тло якесь. Це може бути прямокутник, еліпс, вибирайте самі. На ньому повинні бути записані ваше прізвище, ім'я і клас. І у прізвищі імені і класу повинна бути тінь, і у тла повинна бути тінь. Тобто це такі особливі вимоги. Тобто воно в якомусь сенсі повинно бути схожим на зразок. Ну, я зараз зроблю якби від імені учня, якого прізвище Іван Школяр. Ну, от я хочу зробити наступний там підпис. Наприклад, зелений. Зроблю такий от відтінок, можна зробити 70. Зроблю скруглені кути. Так, а після цього я його виділю, зроблю його дублікат, зроблю його чорним, це буде тінь. Піджену ближче до самого основного тла. І після цього ще цю тінь розмию. Так, ось я класнув збоку. Як бачите, у нас утворилася ось така фігура. Я зараз виділю його, згрупую і потім на ньому зроблю надпис. Підготовлю спочатку надпис, що це Іван Школяр, 5 А клас, група А. Вибачте, не переключив мову.
Клас група А. Збільшу розмір, ну, десь отак, зроблю його напівжирним. Можу вибрати інший варіант шрифта, який мені там сподобається. Ну, наприклад, ось такий. От. Переміщу його, поставлю тут всередину. Зроблю його білим. І роблю йому тінь. Тобто спочатку я роблю йому дублікат, заливку роблю чорну тіні і переміщаю так, щоб вона була поближче до основного текста. Так, після цього я виділяю все, групую, розміщаю десь ось в цьому місці. І ось готове виконання завдання. Воно схоже, нижня емблема схожа на завдання, і верхня у мене така ж схожа. Ви можете верхню частину зробити по-своєму, але ще раз звертаю увагу, що у вас повинен бути надпис тінь і тло повинно бути з тінню. Обов'язково. Все, бажаю успіхів!